Доброго дня. Хочу запропонувати вам, як я однією рукою міняю диск на болгарки. Що для цього потрібно? Я що зробив? З профільної труби вирізав невеличкий кусочок трубки, от, приварив його до пластинки. Вибачайте за сварку, ну це таке, як зміг, так і зробив. От, тепер цей, щоб відкрутити гайку, потрібно зажати фіксатора. От, щоб це можна було зробити, так, я зробив цього пристрій. От, значить, під ручку підкладаю або молотка, можна отвертку навіть підложити. От, і сюди наставляю на фіксатор. От. Так, він вдавлюється. Тепер візьму ключа. Значить, ми прижали його, фіксатор тут. От, беремо ключа. От, і цю сторону прижимаю, ну, у мене тут рейка є. Я її прижимаю до рейки. От. І раз, і відкрутилася гайка. Гайка відкрутилася. Беру, знімаю диск. Ставлю, що сюди ще можна поставити. Різні диски. От, поставити, шліфувальні, обтірочні і все таке. От, як закрутити гайку одною рукою. О, значить, бо друга рука в мене, вибачайте, не працює. От, наживляємо гайку, ставимо диск. От. І опять же на фіксатор. От, о, все, фіксатор вдавився. А тепер цю сторону підтягую до тіла сюди. От, раз, і гайка зажата. Що? Ну, якщо у вас такого немає рейки чи що, можете, в мене ось є дві дирки. Я раніше планував їх. Можна підтягувати сюди, ставити болтики або скобу. От, і воно буде держати, і можете крутити як тільки завгодно вам. О. Так що проблема така для таких людей, як я, от, в яких обмежені рухи, от, вполне возможно можна використовувати і працювати, от, однією рукою. Всім дякую за увагу.